Так, добрий вечір, друзі. Ну, на дворі вечір просто. Сьогодні ось вирішив подати показання газу і світла. Думаю, скористаюся можливістю. Ну, поки сьогодні у нас третє число, зараз подивимося. Четверте сьогодні, да, четверте. До п'ятого включно треба, ось, бачите, вискочило. Четверте, 16:53, четверте, 24 року. Що я замітив? Сьогодні буде дуже коротеньке відео. Просто в мене це мій кабінет. Дивіться, зараз ось 24 рік тут. Теж ось, бачите, я мишечкою вожу і показую. За січень 23 і за січень 24. Дивіться, видно показники. Так, 24 рік. Це у нас 282 куба. 24 рік, 23 рік, 239 кубів. Я розумію, що там може бути різна там погода і так далі. То було холодно там. В лютому, ось його дивіться, 23-го року 220, 24-му 226. Бачите? А тепер подивимося жовтень ось цього. Це вже пройшов у нас жовтень, так? 90 метрів кубічних, так? І 23 рік, ось дивіться, бачите, переклацую. І знов на жовтень. 54. Оп. Де не фокусується. 54, 54. Від чого це залежить, як ви думаєте? Що хата не може нагрітися від цього газу, по-перше, а по-друге, от таке колотиться щось. Незрозуміло. Ладно, вересень, що у нас вересень? Вересень у нас 11. Так, в 23-му році і 24 вересень 20. Ну, тобто, розумієте, да, що на 9 кубів більше. В тому місяці вересень, де не було, як кажуть, ні морозу, ні холоду, і 9 кубів десь наклацало воно.
Короче, от такі діла. Такий у нас хороший газ. Незрозуміло. Та він і світить то не так, як треба. Зараз покажу, може, якщо він працює у мене котел, то я зараз покажу. Ну, начебто, здається, синій горить, але в нього немає той мощності. Я навіть зараз включив на тройку, ну, щоб включити, показати вам, який газ. Але, повірте мені, він не синій. От, ну так, через камеру начебто синій, але бачите, він червоний такі вогники. Ну, тобто нема у нього той сили, немає у нього той мощності, яка повинна була би бути. Такі діла. Що ви за це думаєте? А ну, напишіть, будь ласочка.